Вітаю, друзі! З вами Олександр. І сьогодні у нас на огляді дуже цікавий пальник від компанії BRS, від бренду BRS, BRS 3 із п'єзопідпалом. Даний гаджет надано на огляд офіційним представником бренду BRS в Україні, магазином BRS.UA.com.ua. По промокоду FonaristS ви можете придбати цей та інші товари в магазині BRS зі знижкою 10%, а також товари із широкого асортименту товарів на сайті магазину Fonarik за посиланням під цим відео. А ще, друзі, є мегавигідна пропозиція на сайті магазину Fonarik.ua. Перейшовши по посиланню під відео на сторінку уцінки, ви зможете придбати повністю робочі товари, які мають пошкодження упаковку чи якісь незначні косметичні вади або вітринні екземпляри з дуже великою знижкою. До речі, саме на уцінені товари мій промокод FonaristS сумується зі знижкою, вже вказаною на ці товари. Всю потрібну інформацію ви знайдете під цим відео. Отож, друзі, що стверджує нам виробник? Зручна та компактна за розмірами модель BRS 3 зробить приготування їжі максимально простим у польових умовах. Пальник сумісний із різьбовим балоном. Зроблено модель з використанням мідного сплаву та сталі. Матеріали у складі пальника такі, що виключена можливість появи іржі. Потужність BRS 3 досягає 1,94 кВт. Витрати пального становлять 140 грамів на годину. Габарити досягають 8 на 6,8 на 6,8 см. У складному положенні 8 на 5,7 на 4,8 см. Вага пристрою дорівнює 170 грамів. Використовувати газовий пальник можна з метою туризму під час походу, кемпінгу, на вилазці, на пікніку, на полюванні та інших ситуаціях. Тож, друзі, як виглядає даний пальник у зібраному вигляді? Багаторядна конфорка, як бачите, і ось така складна система установки. В принципі, все дуже просто. Тут поворотний клапан, тут п'єзопідпал і, власне, балон, на який насаджується. Балони, як я завжди використовую тепер балони Quest. Це новий бренд, який є суббрендом компанії Ganzo і виготовляє дуже якісні балони. Як ви вже зрозуміли, даний пальник установлюється на балон саме із різьбовим з'єднанням. Туристичний балон із різьбовим з'єднанням. І, звичайно, також є різні перехідники, через які можна підключити його до цангового балону. Як я вже казав, це надкомпактний пальник, він запаковується в ось таку коробку. Щоб ви зрозуміли її розміри, зараз я вам порівняю із запальничкою. Як бачите, буквально довжина така, як у запальнички. Тобто це надзвичайно компактна річ. Зараз я вам покажу, як він збирається. Тобто ви відкручуєте даний пальник.
Ось так ось збираються установочні ніжки самої комфорки. І потім складаємо регулятор. Ось так це виглядає. Потім беремо отак ось і складаємо його. І пакуємо в коробку. Тобто ось так надкомпактно виглядає даний пальник. І потім, коли вам потрібно, ви відкриваєте, потім накручуєте його на балон. Щоб було зручніше, ви спочатку накручуєте, потім будете розкладати. Закручувати треба без фанатизму, тобто там ще є куди крутити, але вже балон не буде пропускати. І тепер просто отак розклали, потім розкладуєте ніжки його, ось так. І потім відкриваєте клапан і підпалюєте п'єзоелементи. Як бачите, потужність дуже велика. Ну і сьогодні ми проведемо тест, побачимо, за скільки закипить 2 літра води. Тож, друзі, той самий тест із 2 літрами води, за скільки закипить. Як бачите, налив повну кастрюлю, закриваємо її і будемо підпалювати. Відкриваємо клапан, підпалюємо і побачимо, через скільки закипить. Тож, друзі, вода закипіла, пройшло 15 хвилин. BRS 99 грів швидше, але температура повітря була інша. Зараз температура 13 градусів. Температура води, яка була спочатку, близько 10 градусів. Тож ми ще перевіримо результат з BRS 99 при такій температурі. Тож, друзі, зараз буде порівняльний тест. Як ви зрозуміли, 2 літра води при температурі 13 градусів у кімнаті і температура води 10 градусів нагрівається за 15 хвилин. У BRS 99 був тест попередній. Вода закипала за 7,5 хвилин, але температура тоді була вища. Тому зараз ми спробуємо те саме зробити вже при цій температурі. Тож ставимо 2 літри води. Прошу відзначити, що тут значно потужніша конструкція. І цанговий балон також від квесту. Тож, друзі, вмикаємо.
І засікаємо час. Тож, друзі, вода закипіла, але пройшло не 6,5 хвилин, як при минулому тесті, тому що вода була тепліша і температура навколишнього середовища теж були тепліші. А при таких умовах вона закипіла за 11 хвилин. Тобто різниця між цими двома пальниками, що цей потужніший, і вода закипіла на 4 хвилини раніше. Тож, друзі, який висновок по BRS 3? Що це надкомпактний пальник, як ви зрозуміли, він складається ось таку коробку. Звичайно, він менш потужний, ніж такий пальник, хоч він і на цанговому балоні, інший балон тут, як ви розумієте, ось такий. Але він потужніший за рахунок конструкції і, мабуть, із-за того, що отака конструкція комфорки. Але він важить 1 кілограм, наскільки я пригадую, і 200 грам. А цей майже невагомий. Звичайно, до нього потрібен отакий балон, але ж в ньому і газу більше. Тому я думаю так, якщо вам потрібна надкомпактна система, то краще взяти BRS 3. Щодо цього пальника, він потужніший, але його потужність не наскільки більша. Хоча більша. Тому вибирати вам, що саме взяти із таких пальників BRS 99 чи BRS 3. Звичайно, BRS 99 у складному вигляді він також невеликий, але має вагу. Тобто це залежить від того, які ви балони обираєте і наскільки у вас вистачає місця у вашому багажі. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі.